Вітаю вас на моєму каналі. З вами Андрій з Дніпра. Е, Сьогодні огляд е, порцелянових статуеток, які є на даний момент в продажі. Перед початком огляду хочу попросити підписатись на мій канал, якщо дивитесь його не підписані. Подобаєчку, лайк, якщо подобається відео. Ну, почнемо з таких зайчиків. Стан гарний, ідеальний. Це у нас Полонне, другий сорт. Ось такий один зайчик і ось такий другий зайчик. Всі гарні, в гарному стані, все добренько. <clears throat> Ціна їм буде по сто двадцять гривень. Потім ось такі карпи, коропа. Ось такі гарні, по золоті, все добре. Це у нас <clears throat> клеймо Дульова, п'ятдесят восьмий рік. Бачите, все гарно. Ось один такий. І ось ось другий також. Такий же карпік. Ось таке. Ось клеймо. Також п'ятдесят восьмий рік. Ось такі два карпіка. Ціна буде на них зі скидкою зараз по триста п'ятдесят гривень. Тож поспішайте, кому потрібно, більше не буде таких цін. Потім ось такий жирафчик. Це З К Х Полонне. Ось клеймо тут. Ну, тут ціна. Ось такі рожки, все добре. Ціна йому буде двісті гривень. Сьогодні ціни будуть трошки зі знижками, так що поспішайте. Далі, далі. Ось така, а ну-ка відніми, в ідеальному стані. Все добре, гарно. Ось таке лице у дівчинки. Все в ідеалі. Ось так. Клеймо таке З К Х Полонне. Все чітко. Позолотка, все збережено, все добре. Ціна їй тисяча гривень. <clears throat> Далі ось така дівчина з коромислом або з грибами. Також все гарне, гарний стан.
Ось така статуеточка. Також полонна, перший сорт. Ціна її буде шістсот гривень. Потім отаке оленя величеньке. Ось таке лице, мордочка. Все добре, в гарному стані. Це у нас такий помаранчевий кольор, городниця. Ось. Городниця, тут сорт. Не бачу, ну. Така от, отаке оленя. Ціна йому п'ятсот гривень. Далі ось така <clears throat> Кармен. Ось така красива статуеточка. Дуже гарна, цікава така. І таке лице у неї. Гляньте, а? Троянда в волосях, серьги. Ну, дуже красива статуеточка ось така. Тут таке попахало, бачите, з позолотою, туфельки, все супер стан. Ззаді ось так також. Це у нас Київ, перший сорт. Ціна їй вісімсот гривень. Далі ось такий у нас <clears throat> перепляс тут. Ось така плясунька. Жовтим волоссям. Все добре, в розкрасі. Вони взагалі йдуть без такого розкрасу городниця, але це стара, старенька городниця, бачите, це одні із перших плясунь. Все добре, гарне, цікаве. Ціна їй дві тисячі триста гривень. Потім така ж черненька. Трошки тут є потеря краски, вона є чорна. Ну, воно це не підглазурна краска, так що ось так також розмальовки. Тут грязноватенька, ну, не мив я. Ось така ножка. Тут також є, це не скол, теж потеря краски чорна. Ось такий, мабуть, за це третій сорт. Стара городниця клеймо, бачите. Ну, ціна буде їй дві тисячі гривень. Так, давайте їх сюди. І ось такий до них <clears throat> баяніст. Гляньте, щочки які красненькі, розовенькі. Дівчата танцюють, він наярює. Такий баян. Все позолота, кнопочки, все добре. Гарненьке, красивеньке, розкрас такий.
Ось такий баяніст. Також це ж клеймо. Городниця старе. Ціна йому буде три тисячі гривень. Вони з одного комплекту, клеймо одинакові, все добре. То... І остання ось така вишивальниця. Вишиває, мабуть, пісню співає про свого коханого. Ось такий рушник красивий, гарненький. З квітами вона вишиває босі ноги такі. Ну, дуже гарна статуеточка. Так ззаді вона виглядає. Все гарне, ціленьке, гарненьке. Пальчики всі цілі. Це у нас Київ. Ось така у нас вишивальниця. Ціна їй буде три з половиною тисячі гривень. Що кому сподобалося, пишіть, дзвоніть. <clears throat> Мій телефон Viber буде в описі під відео. Під цим відео також буде висвічуватися на екрані спочатку відео та при кінці. Тож не соромтесь, дзвоніть. Я завжди на зв'язку і буду радий вас вислухати, ваші пропозиції. Також я купую статуетки, якщо в кого є статуетки, будь ласка, пропонуйте мені їх. Також є функція, якщо на даний момент у вас не вистачає коштів, ви можете сплатити десять відсотків від ціни статуетки або речі, яка вам сподобалася, що в мене є на продажі. І ця річ вас пару тижнів почекає, поки ну, ви появляться у вас кошти. Ну, при кінці хочу вам побажати всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, тихого, мирного неба і зустрінемось, коли зустрінемось.